Слава Ісусу Христу, слава Україні! От приїхав познімати лисого. Лисому 30 років. Подивіться, як виглядає кінь, якому 30 років. Тр, лисий, тр, тр, тр. Лисого отакі копита. Цікаві. Не знаю, хто розбирається, підкажіть, може, щось з ними зробити можна, чи то вже від старості. Денис, тут вже нема на чому пастися. Зайди, подивись. Ну, пройдись трохи. Йома. Ну. Де, скажи йому, хай йде. <laughs> Він мене не слухає. Може, він же глухий, Денис? А, чує, бо вуха щулить. Блін, йому тяжко з тими копитами так ходити.
Та тяжко, але я йому обрізаю там вже. Ну, ну. Ну. Він взагалі-то, ти як до нього підходиш, він хоче, щоб ти його почухав.
Я знаю. Я його чухав.
Ну, йо.
В'є, лисий! В'є! Ну. Куш! В'є! А що ти йому так вкоротив ланцюга? Ось такий кінь лисий. Мама в нього новоолександрівська ваговозка. По якому жеребцю, не знаю. Ну, це кінь ще з колгоспних коней.
І йому 30 років. І він не кляча така, як показують 30 років, худий. 30 років кінь може і так виглядати. То при тому, що він ще робить роботу. Всю роботу, яку можна робити одним, ним роблять. Вплоть до того, що навіть до минулого року ним ще й орали одним. Минулий раз я його зимою знімав, писали мені там, що він старий дідо і всяку фігню. Кінь повільний, так, старий, але все, що потрібно, ним роблять.
Зараз я його перепну. Я люблю такі випадки, я часом засинаю.
Отакий красунчик лисий.
Але воняє. Ти кажеш, що воняє.
Ну, він так воняє, що
Ну так, осінню.
Ні, ще щось там, ну якби вітер вже не
Там був кульку?
А кулька мені я дала.
Все. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До речі, дуже цікаво, що це з копитами. Чи то від старості, чи то якась хвороба. Ще раз покажу. Терлесі, тер, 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 тер.
Та він дивиться сам вчив.
Так що пишіть коментарі, що це таке. Ну, зробити з цим вже вряд ли щось можна. Але хоча б знати, що це.
Цілий день на роботу приходимо вечором, ми не говоримо. Просто не спати.
Ні, то ми так само, то характер.
Ні, та то так дурня, ні, серйозно, то ми з нею другий раз через то посварились, так.
То привичка якась дуже.
Потім ми домовилися. Я точно приходимо додому, там сюди з мамою до хати поговорили.
То ми теж перший раз його посваримося, а потім все.
А в нас так що, а в нас він що через то.
Все, до нових зустрічей.
Ми собі йдемо.